Вітаю вас, мешканці Великого Торонто, з вами Сергій, і сьогодні в мене для вас чудова новина. Отже, Центральний канадійський банк на своєму черговому засіданні 24 січня не підвищив ключову ставку по іпотечних кредитах. На мою особисту думку, Банк Канади у цьому році ставку понижувати не буде. Ви можете розраховувати, мабуть, десь всередині або ближче до кінця цього року знижку в 1/4%, але не більше. Це все, на що ви можете розраховувати від Канадійського банку Канади у 2024 році. Якщо ви користуєтеся плаваючою ставкою, для вас це, мабуть, позитивні новини. Всі ті люди, які розраховували на зниження відсотків, безумовно, вони, мабуть, розчаровані такою новиною. Два слова про позитивні моменти такого явища підтримання високих процентів по кредитах. Справа в тому, що у такі моменти на ринку нерухомості традиційно проявляється досить така в'яла активність. Крім того, спекулювати досить важко і ціни тримаються в рамках здорового глузду. Все це створює хороші умови для тих людей, які думають про покупівлю нерухомості. Отже, друзі, користуйтеся моментом низьких цін, купуйте нерухомість, інвестуйте в нерухомість, ви про це не пожалієте. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage.